Так, стадіон «Спартак», World Star Liga, сьомий тур, матч Бескид Пантери.
О, мы двести один.
Асенсіо маже. Нагадаю, що матч між, конкур... між конкурентами в турнірній таблиці. Перше місце Бескид, друге місце Пантери. Пантери сьогодні вже вигравали в команди Бескид. І вони сьогодні показують досить непогану гру. Гендузі, Асенсіо, Фабіньо пробиває. Від воріт буде вводити Карлос. Закидує на Головка. Прийом м'яча від Володі. Пас на Хакімі. Но пас в спину. Пантери розігрують м'яч. Зейдор з м'ячем. Хакімі. Ззаді відігрує Головко. В центрі Зейдор. ПП протягує по флангу. На Кейна. Зберігає м'яч команда Бескид. Хакімі втрачає. Невдало розпорядився з м'ячем Хакімі. Фабіньо з м'ячем. Гендузі пропускає м'яч. Досить спокійно відбувається гра, поки без гольових моментів. Міша Левандовський прийняв на свій баняк. Модріч притримав м'яч, відкотив назад. Фабіньо. Хакімі перехвачує. Зейдорф через Головка. Пас на ПП. ПП вирішив пробити по воротах, але м'яч заблоковано.
Асенсіо протягує. Досить пасивна гра сьогодні від Асенсіо. Як правило, цей гравець більше загострює. Фабіньо. Майже чотири хвилини зіграно в цьому матчі. І кутовий від команди Бескид. Втрата м'яча. Ну, цей матч може завершитися без забитих м'ячів. Кейн приймає м'яч. Ділиться з Головком. Хакімі на Зейдорфа. Ні. Такі удари в ворота не залітають. В центрі поля намагається загострювати Асенсіо. Від воріт. І цепляється, Кейн цепляється і забиває! Забиває Кейн, до кінця зіграв і заробив свій гол. Хвилина! Команда Пантер поступається в цій грі. Гол взявся з невідкуда. Нічого цьому не передбачало в цій грі. Пробиває Модріч. І тридцять секунд залишається до кінця, до кінця матчу. Бескид перемагає Пантер в цій грі. І це для них досить добрий рахунок, оскільки вони зможуть ще більше відірватися в турнірній таблиці. Фабіньо на кутовому вуглі. Карлос розвиває атаку. Чотири, кома... Чотири гравця команди Бескид.
До виходу! До виходу ігра! До виходу ігра.
З ним, з ним. Все, не лишаємо, лишаємо. От з ним останься.
Команди вже переграють в цьому матчі. Сумбур в грі. Кожна з команд хоче все ж таки забити м'яч. І все, один нуль на користь Бескиду.